А зараз розглянемо такі ж самі дії лише в програмі «Бухгалтерія для України два нуль». Зайдемо на закладочку «Адміністрування», виберемо із розділу «Налаштування програми» пункт «Підтримка та обслуговування». В цьому пункті є дуже багато гіперпосилань для того, щоб робити різні дії в програмі, тобто адмініструвати. Це і видаляти поміщені об'єкти, дивитися активних користувачів і так далі. І в самому низу є такий розділ, як коригування даних. Тут є у нас групова обробка, групове, групова зміна реквізитів. Для того, щоб налаштувати цю обробку і змінити реквізити в податковій накладній, тобто галочку поставити, що вона зареєстрована в єдиному реєстрі, ми пишемо з вами «Змінити», вибираємо і вибираємо нашу, наш документ, податкова накладна. А тепер ми повинні з вами додати умови відбору. Для цього є кнопка «Добавити умови відбору». Додаємо. Перша умова, ми вже пам'ятаємо, що це дата. Тут трошки по-іншому. Ми спочатку робимо дату, значить, вибираємо, наприклад, більше, тобто більше, ніж дата, довільна дата, далі значення, і далі колоночка дата. Стаємо на вибір, ось тут календарик, вибираємо, наприклад, дві тисячі вісімнадцятий рік, січень, перше січня, тобто більше, ніж перше січня дві тисячі вісімнадцятого року. Далі додаємо, додаємо ще одну колоночку, знову ж таки дата. Лише тут вид порівняння вже вибираємо не більше, а менше. Тобто, якщо нам потрібно за певний період, менше, наприклад, або дорівнює. І вибираємо також значення довільна дата. І, наприклад, буде вісімнадцятий рік, липень. Далі нам потрібно зробити, що ми будемо вибирати. Для того, щоб вибрати, що ми будемо міняти, ми переходимо в нижню табличну частину, де у нас є закладка «Реквізити», і вибираємо реквізит «Включена в Единий реєстр податкових накладних». Ставимо галочку. І обов'язково заповнюємо нове значення. Ось тут в цій колоночці вибираємо «Да», тобто «Включено». Ви бачите, що вибрано два елементи, і нам потрібно змінити реквізит ось цих накладних. Ми натискаємо кнопку "Змінити реквізит". І програма починає виконувати потрібні нам дії. Ось змінено реквізит груповою обробкою. Ви бачите таке повідомлення. Давайте подивимося. Продаж, податкові накладні. І ось ви бачите, що включена в єдиний реєстр, галочка у нас проставлена. Ось таким чином. Дивіться відео, працюйте в програмі. Всього вам найкращого!